Котлети Агнешка Блум. Вигаданий мною термін, котрий означає страви без сталого рецепту, тобто їхні складники можуть постійно змінюватися в залежності від наявних компонентів у кожного. Назва може застосовуватися до будь-якої категорії страв. Куряче філе миємо, чистимо, нарізаємо. Перекладаємо його в чашу блендера. Плюс кабачок, також помитий та почищений, нарізаний на кільця. Плюс часник, одна головка. Плюс одна невелика цибулина. Плюс солодкий перець, покришений на частини. Плюс один невеликий помідор. У мене чотири міні-помідори. Також додайте скибочку вершкового масла. Забув покласти, буде смачніше. Плюс одне куряче яйце. Плюс сіль. Плюс приправи за смаком. Я додавав чорний мелений гострий перець, приправу до плову, базилік, кардамон, мускатний горіх, імбир. Плюс одну чайну ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю. Накриваємо кришкою та збиваємо блендером до однорідної консистенції. Перекладаємо масу в чисту суху тарілку. Викладати будемо столовою ложкою. На пательню наливаємо соняшникову олію без запаху, ставимо сковорідку на вогонь та викладаємо по столовій ложці. В мене вийшло дванадцять котлет. Спочатку смажимо на одній стороні, накривши кришкою, потім перевертаємо на іншу, також накриваємо кришкою. До золотавого підрум'янення не забувайте стежити, у мене дещо підгоріли. Перекладаємо готові котлети в каструлю, додаємо трішки води. Ставимо каструлю на вогонь та накриваємо кришкою. Тушимо десь п'ять хвилин. Взагалі до википання рідини, але слідкуйте, щоб котлети не пристали до дна. Перекладаємо на тарілку, чекаємо остигання. Опісля скуштуйте. Компоненти можете урізноманітнювати на власний розсуд. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!